Всім привіт! Сонячна Одеса. Сьогодні в мене для вас дуже цікавий будинок, точніше таунхаус. Це мій найулюбленіший будинок для відпочинку з сім'єю та друзями. Чому так? Він знаходиться на великому піщаному пляжі. Тут чисте море, вода завжди чиста. Стосовно самого будинку, він складається з трьох поверсів. Спальня на першому поверсі, санвузол на першому поверсі, вихід на подвір'я, парковочна зона додаткова перед гаражом. На другому поверсі велика-велика вітальня з розкладним двоспальним диваном, з меблями та вихід на терасу. Кухня оснащена повністю всім необхідним. Все повністю для відпочинку тут є. Мангал, шампура також все мається. На третьому поверсі ми маємо три окремі спальні. Дві спальні з панорамним видом на море, одна спальня дитяча з видом на заднє подвір'я та вихід на третю терасу. Отже, якщо у вас залишились якісь питання, мої контакти під відео, з радістю вам допоможу. Чекаю в Одесі.